Всім привіт! Ранок, я в Карпатах, в цьому ж готелі. Але сьогодні буду з'їжджати в інший готель. Все сподобалось, але ціна, така задорога, якщо чесно, за сутки 4800, якщо вже за ціни. <laughs> Хочу поїхати в саме Яремче, бо ми зараз знаходимося десь годину пішки від центру міста. І я там зупинялась якось в йогатурі була і хатка йога. От зараз поїду саме туди, я вже забронювала номер туди і чомусь <laughs> зразу я не подумала, що мені здавалося, що там тільки йога-тури, якби групи. І нарешті мене <laughs> осініло. Ну нічого, це також досвід. І класно. Ось тут майже ми і не сиділи, тут можна посидіти на балкончику, відпочити. Номер, все чудово, навіть включили опалення, коли похолодало. Ось таке ліжко, стул, є куди шафа, куди скласти, дзеркало є. Такий дерев'яний сруб, я зараз вам покажу. Ми вже зібралися тут вже на чемоданах, ось <laughs> вже на виїзд. Чудово. Телевізор, звичайно, ніхто не дивився. Є холодильник. Працював, до речі, класно. Вчора зібрали гриби і було куди скласти. Також була додаткова ліжка. Ну і сама ванна кімната, душова кабінка, унітаз, дзеркало. Ось тут вікно, яке також на провітрюванні. Ну і все. Збираємось і їдемо далі. Але саму територію я зараз спробую вам показати. Ось сходи, така група, крісло. <laughs> Не було часу тут сидіти. І ось наша кімната. Ось так виглядає кімната нормального розміру. Все є. Вид причудовий. Все шикарно. Ось там ми в перший день сиділи, тут же машина наша стоїть, річка. Є також кайфово. Ми вийшли вчора з тропи Довбуша і ми таке коло зробили, буде відео. І вийшли недалеко, прямо, і магазини тут є, тут також є.
В общем, збираюсь, їдемо далі. Ось тут калітка, такий двір, ось будинок, в якому я жила. При вході можна присісти, посидіти. Також ось квіти зростають, гойдалка, інший будинок. І також приїхали одесити, <laughs> 5 людей, дві жінки з дітками, дітки дорослі, мабуть, такі, як Анастасія в мене. Ось ще будинок, я не знаю його призначення. Ось так виглядає. В басейні не купалася, але такий невеличкий. Ось так це все виглядає. Зараз підемо до річки. До речі, тут навіть не спускалась, не було часу. Так що подивлюсь разом з вами. Тут ось дрова, можна спуститися ось тут до річки. Такий чудовий вид. І, в принципі, я і вибрала за те, що тут річка і так уєдиненно виглядає це все. Річка Буг, як ви розумієте. І прямо, якщо йти, година пішки і <laughs> ви в Яремче. Але на машині 7 хвилин. Білогір'я називається. Ось так це все виглядає. Причудово. Вчора промочили ноги, взуття нам попрали і просушили. Я сьогодні встала, мої висохли. Володимира взуття не висохла, а ну, брали багато, бо розуміли, що можуть бути дощі. Ну, ось так. Люблю, в принципі, змінювати. Я таки, в принципі, і планувала, що я в одному місці побуваю, потім в іншому, щоб просто відчути таке різницю. Відчути різницю. Тут ще повинні бути подушки, їх нема. Головне, щоб задниця не була <laughs> мокра. Ось тут також ще кущі. Давайте трошки пройдемось територією. Тут є можливість посмажити шашлик. Ось також кімната, не знаю, де тут зупинилися дівчата. Ой, це ж гортензія. Це все гортензія. Ось один голубий. Голуба квітка. Чомусь мені здавалося, що вони раніше. Ось така територія. Можна обійти. <laughs> Не було часу тут до цього. Чим цікаво, коли ти знімаєш, що ти можеш розглянути щось інше.
Ось така територія. Квіти на підвіконні. Дуже красиво виглядає. Шикардос. Ну ось такі в нас тут були мандри. На качельки, до речі, я навіть встигла посидіти. Шикарний дворик, все сподобалось. Ось тут, мабуть, все ж таки тут зупинилися одесити наші. Саме цікаво, що де б ми зустрілися. Ось тут також можна було посмажити шашлик. Дівчата зразу замаринували і смажили. Ось тут така бесідка симпатична. Ми в перший день тут вечеряли. Ну і саме ось там була наша кімнатка. Ось так заходиш, піднімаєшся туди. Тут от є кухня. Я акуратна. <laughs> Так, ось така кухня, можна було приготувати їсти. Плітка, мікроволновка, столик. Чудово. Ось тут ми снідали 2 дні. Все, поїхали далі. Вносимо вже речі, зараз все перевірю і все. Так що я тут була і цікаво завжди щось інше, щось новеньке. Взагалі не люблю повертатися, але сюди мені захотілося повернутися. Так що сподіваюся, що це мене не розочарує. Приємні спогади, це я була в 21-му році, до всього піздєца. Подивимося, що змінилося за цей час. Все, гарного дня, пока, і ще зустрінемось. Поїхала я далі. Впевнена, що буде так же цікаво і мені все сподобається. <laughs> Там будуть в нас ще сніданки, тут ми готували самі, і там буде вегетаріанська кухня. Ну, я там була, знаю, дуже смачно. І навчає дуже багато, потім до себе приймаєш, бачиш, як можна це зробити. Я пам'ятаю, що у мене був такий прям толчок для розвитку і для зміни кухні своєї. Так що я впевнена, що сподобається. Це буде такий досвід дуже-дуже цікавий. Пока! Побігла <laughs> збиратися. Збиратися, збиратися. Оп.